Вітаю! На зв'язку Олександр. В минулому відео я показував, як з вашого аудіофайлу вилучити шуми і інші зайві звуки. А сьогодні ми поспілкуємося, як це зробити відразу для відео. Тобто, наприклад, у мене є відеозапис просто зроблений телефоном, і я хочу, щоб був там відразу якісно оброблений звук. Там в відеозаписі мікрофон був використаний, вбудований, звичайний вбудований в телефон. Тому мені пригодиться штучний інтелект, і сподіваюся, що він, окрім шумів, видалить також додаткові клацання і тому подібні зайві звуки. Інструмент називається Auphonic. Посилання буде в описі, звичайне. Відразу давайте глянемо його тарифи. Тут є 2 години в місяць. А в цілому для коротких відео може теоретично вистачити. Ну і також тут є платні тарифи, наприклад, за місячний тариф він просить $13 і дає 9 годин відео обробити. Ну, звісно, завжди є можливості обробити шуми під час запису, і про це я колись з вами поспілкуюся, але теоретично інструмент робочий. Я зараз собі підготую файл і, значить, дивіться, я зараз навіть не авторизувався, нічого не зробив, просто перетягую файл відразу на сайт. Після цього ми відразу бачимо режими. Значить, які у нас є режими? Перший режим Voice Cleaner Keep Music. Тобто, якщо є музика, воно його залишає, також тільки голос. Далі, що воно робить? Воно видаляє все інше. Remove anything else. Видаляти все інше, крім голосу і музики. Також тут є, наприклад, видалення, от, залишати тільки мову, а видаляти в тому числі музику. А можна видаляти, окрім мови, точніше, окрім там шумів, також і от те, що ви зараз почули. <laughs> Звуки вдихів, видихів. Багато кому це не подобається, тому, в принципі, це також корисна функція. І, ну, і особливо, якщо у вас там це суттєво впливає на ваші відеозаписи. І, наприклад, фільтр Words in Silence можна навіть певні слова видаляти або тишу, ну, словом, такі справи. Я залишаю перший варіант, той, який був відразу, і натискаю Start Processing. І ми бачимо, що реєстрацію він мені попросить. Власне, зараз увійду через Google і продовжу. Галочку про листи, наприклад, я не ставлю, просто натискаю «Створити аккаунт». Після цього повернувся знову на той же самий етап і ту ж саму сторіночку, і далі можу натискати Processing. Бачите, він справляється, він прийняв мій файл, навіть не дивлячись на те, що це не MP4, а відразу записаний телефоном формат, і можна дивитися далі, що у нас буде відбуватися.
Він видає відразу два файли. Перший в вигляді відео з обробленим звуком, і другий тільки звук для того, щоб його можна було там додатково якимось чином використовувати. А також тут можна відразу спробувати послухати, яким чином ця штука буде, ну, наскільки вона якісно спрацювала і наскільки вам підходить такий варіант. Воно пише, що на безкоштовному тарифі воно буде додавати ще додаткове аудіо, в якому буде просто там цей, ну, власне, його можна запросто обрізати на етапі навіть завантаження куди-небудь в Instagram, наприклад. От, але я бачу, що поки що мене результат влаштовує. Якщо вам цікаво, то можу, наприклад, спробувати увімкнути вам зараз оригінал і оброблений варіант. Привіт! Я записую це відео, щоб потім обробити звук і подивитися, як воно буде звучати без шумів. Як бачите, у мене є зайві звуки в кінці, такі як там шарудіння на столі, голос із іншої кімнати навіть чутно, і в цілому звук не впевнений, що саме, можливо, це звук комп'ютера, який там з вентиляторів, ну, власне, певний шум на фоні. А тепер слухаємо, як це в обробленому вигляді.
Привіт! Я записую це відео, щоб потім обробити звук і подивитися, як воно буде звучати без шумів.
Free audio post-production.
Ну, це, щоб ви зрозуміли, як воно там додатково, що воно додає, але що я скажу? Значить, із плюсів видало шуми правильно, видало зайві стуки на столі також все чітко, але, як на мій смак, звук став трошки таким більш штучним, напевно. Ну, тобто не таким глибоким, красивим, як би хотілося. В будь-якому разі, я вважаю, що інструмент робочий і в цілому гарно себе показує. Відразу покажу, що всі ваші записи тут будуть знаходитися на вкладочці Production, в такому, наприклад, вигляді. І ще одна фішка, яку варто знати, про те, що тут є API-ключ, тобто ви можете вставляти використовувати цей сервіс, в тому числі в своїх якихось продуктах, і, ну, там просто бути посередником, скажімо так, тобто вбудовувати його в свої програми, в свої стартапи, що досить прикольно. На цьому, думаю, що все. Штучний інтелект справився гарно. Ставимо лайк і до зустрічі у нових відео.